Всім доброго ранку, саме так, зараз ранок, 7:30. Вчора вечором пізно зловив рій, поки приїхав на пасіку, було зовсім темно, тому вирішив підселяти його до вулика зранку. Не знаю, в якому стані, як перенесли дорогу 40 кілометрів бджоли. І не знаю, як я буду підселяти, це теж вперше, ловив рій вперше і підселяти буду вперше. Чому я кажу підселяти? Тому що буду його підселяти вже до вулика, де є рій, в який я тиждень назад поселив рій. Мені порадили зробити з шифера під наклоном таку доріжку для бджіл і висипати рій на цей шифер, і він має піти вверх і зайти в льоток сам. Це було щось неймовірне таке почути, але мене запевнили, що це дуже цікавий процес, і бджілки по-любому будуть йти вверх і зайдуть в льоток. Вулик, де вже є рій, повноцінна бджолосім'я з маткою. Шифера я не знайшов, але от взяв простинь і попробую, щоб вони пішли по простині. Йдемо подивимося, в якому стані сім'я. Вчора було дуже цікаво ловити цей рій. Було багато емоцій, особливо коли його клали в машину, тому що частина бджілок летіла за мною, за ящиком, в якому був рій, закритий марлею. Я відкрив задню дверку і рій туди сів зверху на марлю. Але поки я їхав, ці бджілки, що були на марлі, літали там по всій машині, я чув. Дивимось. От уже повилітали деякі зразу. Ну, йдемо пробувати.
Ну, воломіг був, думаю, пішов пішов. Жіночка приїде, напевно, аж сюди. Отако. І настав цей момент, бджоли масово почали заходити у вулик. Від побаченого мурашки по шкірі. Це така картина. Вони просто йдуть у вулик всі.
Друга частинка трошки розділилася і пішла назад в коробку. Прорвало дівчат. Думали, думали, морозились. І тут, напевно, якась одна сказала: та дівчонки, ну йолки-палки, ну що ми такі скромні, ну пішли вже, скільки можна. І толпа рванула. Заходять і не соромляться. В чужий вулик. Цікаво, що в цьому вулику там всередині зараз відбувається. Таке враження, що він зараз лопне.
А ця частина з коробки зразу повертається в коробку. Це просто дуже класна коробка. Це робив мій родич мені в подарунок. І їм вона так подобається. Мені теж подобається, я просто туди не поміщаюсь. А їм вони просто кайфують від цієї коробки. Хотілося б побачити в цьому переході їхню величність королеву. Але вона, напевно, так між ними сховалася, як президент між охоронцями. Заходьте, дівчатка, заходьте. Будьте як вдома. В прямому значенні цього слова. Тільки там якось по-мирному розберіться. Там хай маточки самі між собою порішають, а ви, щоб були здорові, медок носили. Це дуже цікава подія, це бачити, це щось неймовірне. Вони просто йдуть і йдуть всередину вулика, як діти в школу. <laughs> А там тусується групіровка відставших від моди. Їм просто далеко там з села до міста. І вони не встигають. Тут же все помінялось, дівчата, тут уже всі йдуть туди. Туди йдіть. Тут же все помінялось. Тут вже інакша влада, все, тут вже по-інакшому люди живуть. Туди, будь ласка, проходьте. Що ви там ходите, ящик порожній, там все є, що треба. Мені подобається, що трутні, вони знають, що робити. Вони майже перші туди почали забігати. Може, хтось з вас побачить матку тут? Чи може матка вже давно в вулику сидить, рішає питання? Така от ситуація. Більша частина зайшла всередину. Ще частинка думає. А це клуб любителів ящика. Буду їх зараз запрошувати. Ще разочок.
І знову пішов рух. Пройшло трохи більше години загалом, і дівчатка майже справились. Залишилось зовсім трошки, і вони не соромляться, заходять.